Чи може ось в майбутньому Херсонщина стати центром якби політичних торгів, компромісів?
Мова ніколи не йшла про те, що вони готові поступитися всіми територіями Херсонської області.
Чи є Херсонщина в фокусі уваги та міжнародних партнерів, політиків?
Ні. Всі погоджуються, що треба зупинити конфлікт.
Херсонщина – один із ключових регіонів у війні Росії проти України. Частина області досі залишається під окупацією. Ситуація на півдні, зокрема, впливає на міжнародні дискусії про безпеку, кордони і можливі сценарії завершення війни. Про те, як світ бачить Херсонщину сьогодні, чому ця територія важлива у геополітичному контексті та чи можливі будь-які переговори з Росією. Про це і не тільки ми запитали у колишнього міністра із питань тимчасово окупованих територій, учасника переговорів у рамках тристоронньої контактної групи у Мінську та очільника дослідницького центру «Сенс» Вадима Черниша. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, як ви зараз оцінюєте ситуацію на окупованій території Херсонщини, загалом на півдні України? Що можете сказати?
Ну, багато викликів на окупованій частині, зокрема Херсонщини, оскільки ми про Херсонщину. Ну, перше, на відміну від ситуації з Донецькою і Луганською областями, які були частково окуповані, доступ гуманітарних організацій міжнародних на ці території з боку, ну, з території України не відбувається, заблокований. Ну, себто, що виходить? Що люди можуть покладатися, роботи немає, доходів немає, а гуманітарна допомога міжнародних гуманітарних організацій з території України, коли це забезпечував фактично уряд, та, України, вона не відбувається. Далі, окупаційні адміністрації, які там зараз встановлені, їхня єдина мета зараз віджати максимально свій гаманець, свою кишеню. І, звичайно, вони не дбають про людей. Частина із них це традиційно зрадники, частина просто приїхала підзаробити. Звичайно, інтерес людей, ну, для них взагалі нічого не значить. Далі, мобілізація. Ну, намагаються мобілізувати, щоб українці воювали проти українців. Це теж все, що було, але воно продовжується. Тиск на дітей через навчальні заклади, тиск на тих, хто не взяв українського громадянства, відсутність доходів, про які ми вже сказали. Звичайно, це вся репресивна машина, заблоковані можливості доступу до мережі інтернету, вільних ресурсів, промивочні, ну, я так називаю, пропагандистські канали, блокпости скрізь. Тут лінія зіткнення, там блокпости, перетин з Криму гуманітарними вантажами також. От в таких умовах люди там, в принципі, на мою думку, і живуть. Тобто це не новина для тих, хто там живе.
Але мені здається, новина для багатьох, хто є в Києві. Ну, особливо ну, там, в коридорах влади. Мені здається, не всі до кінця розуміють, як це жити в окупації. Якщо ти ще зберігаєш український дух і навіть оте відчуття свободи, що тобі було притаманне під час, коли не було окупації.
А якщо ось казати про російську сторону, про Російську Федерацію, чим для них є стратегічно важлива Херсонщина? Тобто, я так розумію, один з аспектів – це ось місток до Криму. Що ще можете сказати, прокоментувати ось це?
Оце місток до Миколаєва і до Одеси. Напередодні вторгнення, напередодні, підкреслюю, ще до початку широкомасштабного вторгнення були відомі про військові плани Російської Федерації щодо з'єднання суходолом на узбережжі Чорного моря із Молдовою, із Придністровським регіоном. Тобто побудувати цей місток від Маріуполя до Одеси неможливо без Херсону і без Херсонської області. Тому, звичайно, він якраз посередині, ну, я умовно кажу, якраз як кістка в горлі. Ну і, звичайно, ці плани були відомі і нашим іноземним партнерам, очевидно, частині українського істеблішменту. І я не знаю там, ну, які реакції були на той момент, але плани такі росіяни, в принципі, навіть трохи підсвічували, ну, через дурість свою, можливо, там, через бажання, або через увірування в те, що херсонці це майже, як там Путін говорив, один народ з москвичами там, чи з ким. Ну, тобто це означає, що вони теж помилялися. Херсонщина як така була для них ціллю ідеологічною, пропагандистською, але вони цього не досягли не завдяки, там, до речі, уряду України, там, а не досягли через місцевих, через мешканців міста Херсон і навколишніх населених пунктів.
Ви маєте на увазі, що й не досягли, що правобережжя зараз вільне, так? Ви маєте на увазі, що вони не змогли взяти повністю всю область?
Звичайно, я це маю на увазі. Звичайно, це погано, що частина області залишилася під їхнім контролем через об'єктивні причини. Ну, я там повторюся, якщо там коротко дуже, якщо люди знають про це, що початок війни – це суцільна зрада. Ну, тобто зрада, яка найбільше вплинула на Херсонську і частину Запорізької областей. Тобто неготовність, зрадництво, і, до речі, одних з найвищих чинів Служби безпеки України. Ну, там це будемо досліджувати вже після війни, але так сталося, що Вони захопили і сам Херсон, і майже всю Херсонщину, доходили до Миколаєва, ми пам'ятаємо в Миколаєві, як затримували десантників там і тому подібне.
Хочу перейти до міжнародної політики, до бачення, як це в світі сприймаються окуповані території. Як зараз, на вашу думку, міжнародні партнери сприймають окуповану частину Херсонщини? Бо, як ви сказали, ось про Донеччину, зокрема, багато кажуть, багато про це говорять, про Донеччину. Що говорять про Херсонщину? Чи є Херсонщина в фокусі уваги та міжнародних партнерів, політиків?
Ні.
Тобто в світі, що про неї кажуть, що думають стосовно цього?
Ну, знаєте, тут є об'єктивні і суб'єктивні причини. Оскільки Донбас давно був окупований, багато хто з міжнародних донорів і міжнародних організацій звикли, вони там працювали, вони знають ті міста, ну, мається на увазі, вони там навіть бували, маршрути, планували так звані гуманітарні операції, мали списки людей, які з ними співпрацюють там. І тому тут це об'єктивна причина, да, довша окупація, тобто так звані старі окуповані території, але є іще і ну, взагалі нерозуміння. Ну, ніхто, ну, мало хто знає на територію України так, як її знають українці. Тобто, ну, Херсонська область це так, ну, десь є, але де, ми точно не знаємо. Мені здається, вона поза фокусом уваги через це. Але мені здається, тут іще питання спільне в тому, що українська, ну, я не хочу там зараз перетворити в якусь критику там, ну, дій влади, але просто об'єктивно, ну, а хто займається зараз окупованими, або хоч окупованими територіями, хто намагається займатися? В основному це чомусь немає людини, яка б за це відповідала повністю, да, от, за цей напрямок роботи. Що це означає? Що, ну, як сталося, так і сталося. От навіть дивіться, міжнародний фокус. Коли ми говоримо про те, що давайте заморозимо війну по лінії зіткнення зараз, мова не йде, я вже це декілька разів говорив, але в вашому ефірі для вашої аудиторії скажу, що не йде мова про те, що а будуть пункти перетину лінії з українського боку, чи не буде. А будемо ми наголошувати на тому, щоб на Херсонщину, це, до речі, складно зробити через Дніпро. Тому вона тепер з природних умов відрізає частину Херсонської області. Потрапити туди дуже складно. Дамба, ну, мається на увазі, плотина зруйнована. Практично, навіть аби що в теорії ми домовилися, що пункти пропуску залишаться, як їх обладнати в Херсонській області? Ну, я не знаю. У мене немає відповіді на це питання, тому що я дійсно не знаю, як це зробити.
А я ще хотіла зачепити тему переговорів, те, що зараз активно в різних форматах між різними політиками обговорюється.
Давайте.
Ви ось згадали про умови, які зараз також лунають, що зупинити лінію фронту на тому моменті, як вона є зараз.
І так, це для Херсонщини, тобто цей варіант справді, ну, виникає багато питань. А як тоді будуть люди, чи будуть ці пункти пропуску, як ви сказали? Які тоді взагалі, які ви бачите формат дипломатичний, там формат тих же умов переговорів, які б врахували, зокрема, і ось особливості Херсонської області? Що тоді, які це мають бути умови?
Це має зробити переговорна група або делегація, або кілька делегацій. Чіткий, тобто це мають зібратися органи, різні органи, там військові, ну, органи військового управління, органи, які будуть займатися освітою, культурою, да, ну, мається на увазі міністерство відповідні і так далі. І визначені підходи до вимог, які би були писані чи не писані під час переговорів. Тобто, що там має бути включено? Чи мають право мешканці Херсонської області на отримання окупованої частини, ну, не окупованої, само собою, на люди, які живуть в окупації, на гуманітарну допомогу від міжнародних гуманітарних організацій, да, які би координувалися урядом України? Чи мають можливість вони користуватися освітніми платформами українськими? Чи мають право вони вчитися рідною мовою? Ну, теоретично я розумію, що Росія все буде відбивати або намагатися відбивати, але, ну, я перепрошую, якщо зараз вони виставляють нам вимоги по церкві, по російській мові, по всьому, ну, а ми не виставляємо жодних умов навпаки, мені здається, це неправильна позиція переговірна, як мінімум.
Якщо повертатися ось до теми переговорів, на вашу думку, чи може ось в майбутньому Херсонщина стати центром якби політичних торгів, компромісів? Бо ось нещодавно звучала з боку російської сторони така думка, що таке бажання, що вони нібито готові там віддати Донецьку, Луганську область, але натомість вони хочуть залишити собі Херсонщину. Що ви думаєте з цього приводу? Які можуть бути перспективи?
На останніх вимогах, на яких зупинилася Росія, про які писала іноземна преса щодо переговорів, було, що українці мають, українські збройні сили, сили оборони мають відійти з Донецької області, це для них була першочергова. Але там далі була неясність. Іноземні, себто американські ЗМІ, там деякі написали про те, що типу Путін готовий повернути всі решту територій. Це неправда, це не відповідає дійсності. Там, до речі, і було написано двояко. Мова ніколи не йшла про те, що вони готові поступитися всіми територіями Херсонської області, або навпаки, Херсонщину залишити за собою, а Донецьку там залишити за нами. Мова була про те, що деякі частинки, в деяких частинках вони готові були, типу, вирівняти лінію зіткнення. І, очевидно, на мою думку, вони мали на увазі Харківську і Сумську область.
З усіх джерел поза американською пресою, а російських джерел, формальних і неформальних, якраз було, що вони готові поступитися частиною Дніпропетровської, там трьома селами, чи скільки вони там захопили, Сумської і Харківської. Про Херсонську область всерйоз ніхто ніколи не вів розмову. Я переконаний, що в переговорах Херсонщина не буде розглядатися на сьогоднішній момент росіянами через декілька причин. Через причину, що вони хочуть залишити, нависати над територією, щоб пробитися до Одеси суходолом, те, що ми говорили на початку. Через те, що вона безпосередньо пов'язана з Кримом, хто ж Крим собі відріже? Да ніхто. Забезпечити, тобто вони били два коридори. Один коридор суходолом в Крим завернули, да, а другий в Одесу. Ну, віддавши нам територію Херсонської області, ну, яку вони окупували назад, в межах адміністративних кордонів, вони ж зроблять Крим островом тоді в реальному сенсі. Ну, який зміст для них це дискутувати з українцями?
Ну, тобто ви вважаєте, що російська сторона навіть зараз не буде взагалі підіймати тему Херсонщини?
Да ні, Херсонщина це, на мою думку, це для них просто неймовірне, ну, скажімо так, ядро їхньої присутності, з якого вони можуть теоретично бити під дих Україні в центральну частину, загрожувати окупацію Одеси і забезпечувати суходолом рух своїх конвоїв в Крим. І навпаки. Тому я переконаний, що вони навіть це обговорювати не будуть. Тільки військова сила або інші види тиску можуть якось вплинути на цей процес, але не тепер.
А як ви оцінюєте ось позицію Заходу щодо звільнення окупованих територій? Що ви можете сказати з цього приводу? Ось наші як європейські міжнародні партнери, що Америка нібито намагається допомогти, але щось не виходить у них допомогти.
Угу. Я думаю, що остання заява президента Зеленського і європейських лідерів про те, що всі підтримують так званий план, якого немає, ну але план Трампа заморозити конфлікт по лінії зіткнення тепер. Я думаю, що це і є позиція, на яку всі погодились. Тобто всі погоджуються, що треба зупинити конфлікт зараз, як вони називають, по лінії, поки така позиція спільна, і президент Зеленський озвучив, а там далі подивимось. А це якраз заморозка, призупинення, відкладення вирішення на майбутнє. Хто стане більш спритний, хто стане більш стійкий, хто стане більш озброєний, зухвалий і тому подібне. Тому зараз Ми маємо навіть за тих запропонованих рішень, які от зараз нам говорять, давайте заморозимо. Якби Росія на них погодилась, вона ж і на це не погодиться. Ми повинні розуміти, що в нас залишиться велика частина громадян в окупації. Ми ще раз підходимо до того, що ні європейці, ні американці, ні український уряд зараз не розглядається як свій пріоритет. Натомість, ключом до повернення цих територій є не лише Збройні сили, а й населення цих територій. Воно через певний проміжок часу, якщо би довелося повертати, і в будь-який спосіб, воно буде якраз або допомагати окупанту, або допомагати своїм Збройним силам.